Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас Мендоза, і спочатку швиденько подивимось активність у інших кланах. Далі третій клан. Новенькі тут грають активно. І четвертий. Сундучки всюди зібрали на максимум. Ну і пошукаємо Мендозу. Так, подивимось спочатку, чи є в нас тут хтось. О, є, добре.
My buddy is open for business. I can give you the location. Good hunting.
Так, Мендоза у нас Federal Triangle біля театру. Були питання з приводу чистки кланів, то що я кикаю людей після тридцяти днів неактивності, то хто надумає знов повернутися в гру, заходьте назад. До кінця цього сезону я вже не буду проводити ніяких чисток, а подивимось початком другого сезону п'ятого року, хто почне знову грати, то добре, якщо ні, то буду тоді вже звільняти місця. Бо намагаюсь підтримувати більш-менш активний онлайн в кланах. Мої ресурси.
Take a look at what I've got.
Так, це все на експертизу, максимальна швидкострільність, максимальна шкода відкрита на рюкзаки, нормальний щитолом, мисливець вбивця не дуже, коліна на снайпера, вже тут шкода в голову є.
Перчатки на танка для легендарок можна зробити. Так, ну щось нічого цікавого тут нема.
Hagios with you.
Що ж, поздравляю також нас всіх з Днем українського прапору. Нехай він якомога скоріше замайорить над усіма нашими містами та селами. Тож нехай всім щастить та мирного неба.